Привіт, друзі! Мене звати Svitlana і я вітаю вас на своєму каналі Давай пов'яжемо. Сьогоднішнє відео це буде відеозвіт у спільному проєкті «В'язання незламних». Організатором цього проєкту є Олександра, її канал Сандра Пайк. А також всіх учасниць ви можете передивитися, переглянути по хештегу. Переходьте, хештег залишаю в описі і, можливо, тут на екрані, якщо не забуду, теж підпишу. Багато українських в'язалочок долучилося до цього спільного проєкту і приймають участь у ньому. Ви можете подивитися їх історії, ви можете подивитися їх в'язальні проекти, що у них виходить і що вони в'яжуть у такий скрутний час для кожного українця. А, Перше відео в мене було вступне, друге відео це був вже звіт по першому тижні. У мене тижні такі умовні, да, не можна сказати, що від, від всіх до всіх я а, звітую. Отже, це не буде тижневий звіт, а такий звіт просто по темі. На цей тиждень я брала собі тему в'язання для улюблених, і за цей період мені вдалося трішки пов'язати для улюблених. Я в'язала для мами, я в'язала для доньки і, ну, і ще, і ще щось в'язала, потім покажу вам. Почнемо з готових робіт. Першою готовою роботою це став комплект. Я частково, мені здається, показувала його в попередньому відео, а також, хто дивиться всі мої відео у звіті про пряжу «Сєвєряночка», я показувала вже цю готову роботу. Це зв'язаний комплект для мами з української вовни, бренду Чернігіввовна, сто відсотків меринос у мене. І це комплект, комплект така маніжка і шапочка. Я вам десь чи тут, чи тут вставлю фотографію, мабуть, ось тут. Як вона сидить на мені, мама її вже носить, її, комплект його. Його вже носить, тому я не стала в неї забирати, ось, а покажу вам фотографію, тому що ну, вже достатньо часу пройшло, як я зв'язала цей комплект. Висохло, розкрилося, пряжа розкрилася, дуже задоволена. Мамі нічого не коле. Хто мене запитував, ось мама носить з задоволенням. І шапочку носила, і ось були дуже сильні холоди, вона ходила а, там по справах в магазин, і все прекрасно, не жаліється, що колиться. Також до цього комплекту мама попросила ще рукавички. У мене є мохер Напевно, газал, я не знаю, якийсь зелененький, світло-зелененький. Я думаю, що я підмішаю до цієї ниточки ще мохер і будуть мамі ще рукавиці. Ось, план собі записала, коли зможу це втілити. Я надію, що найближчим часом, щоб у мами були теплі рукавиці. Отже, перший готовий комплект у мене – це снуд і шапка. Маніжка і шапка, маніжка, скоріш за все. Друга готова робота, і багато хто з вас здогадався, що я хотіла зробити на рукавчику. Це ось такий джемпер Стокгольм для Вікторії. Він у мене був майже зв'язаний, я його показувала у вступному відео, тут не вистачало лише рукавів. Ось, рукави я дов'язала і ось тут вив'язала прапор. Це ниточка жовто-блакитна Alize Lana Gold, напевно, боже, як же вона називається? Мі, не міді. Fine. Fine, там де триста дев'яносто метрів на сто грамів. Ось, і вона сюди гарно вписалася, бачите, переходу немає. Єдине, що ця нитка більш така волохата і тонша, а ця більш щільніше виглядає, і вона менш волохата. Віка <laughs> вже носила цей светр, тому він може місцями бути, треба подалі вам його показувати, може місцями бути він брудний, ну, тому що діти так носять. Вона сама схопила його з сушки і забрала і носила. Це я вже в неї відібрала. Прала, до речі, цей светр, джемпер, в пральній машині. І свій такий джемпер Стокгольм я вже теж прала в пральній машині на делікатному режимі. У мене немає режиму вовна, в мене є делікатна і не виставляються у мене оберти. Тобто от на стандартній делікатній програмі прекрасно нічого не сіло, да, не забилося, нічого з ним не сталося ні з моїм, ні з Вікторії. Тобто для Вікторії от зв'язаний, нарешті дов'язаний вже після всіх моїх замовлень, дов'язаний вже джемпер. Забрала в неї, зараз, напевно, його виперу, щоб він лежав випраний, бо бачу, що вона його вже забруднила. А м- задумувався він мною не як тягати дома, да, з котом, з курами, з собаками і бруднити його, а як такий більше свят, святковий варіант. Тому виперу його і покладу, щоб він лежав. Дуже мені подобається тут горловинка, просто, просто казкова. Дуже добре, що я згадала про ось такий метод кетлювання. Тут я кетлювала гачком. Ось, є готовенька робота.
Так, і є ще одна готова робота, яку я буду дуже зараз обережно показувати, тому що тільки сьогодні випрала і воно геть-геть вологе. До речі, прала теж в пральній машині. Ось, я не знаю, якщо ви перете в'язані речі руками і заяць прати в пральній машині, то я навпаки, я намагаюся все прати в пральній машині. Ось така в мене вийшла жилетка для доньки. Я показувала початок е, свого в'язання. Так, трошки його зберу, бо дуже вологе. Початок в'язання показувала, здається, в попередньому відео, да, і там у мене в'язався реглан зверху. Я вже не пам'ятаю. Так, здається, реглан зверху був вив'язаний реглан. Але я зрозуміла, що мені не вистачає пряжі, а у мене була обмежена кількість цієї пряжі, і тому я розпустила одразу після того, як зняла відео, і зрозуміла, що мені не вистачить, і в'язала жилеточку. Жилеточка вийшла довга, але я казала Вікторії, можна було десь тут зупинитися, і вона б така була якраз трішечки на стегна заходила. Але вона сказала, ні, мені треба, щоб попу прикривало. Тому я в'язала ось допоки в мене не закінчилася ниточка. Залишився ось такий маленький, маленький клубочок, маленький моточок. Тут нитка сто відсотків акрил шикарної якості. Дівчата, він просто як шовк. Дуже гарний. Ось прання в машині, трішки вийшов пушок, але нічого тут не скаталося, не збилося. Ось, побачимо, як буде в носці, бо зараз висохне і донька буде його тягати. Мені дуже сподобався сто відсотків акрил, це Картопу. Я десь чула, що ця фабрика закривається і тому розпродує всі свої ось ці залишки, да, магазини розпродують. Я купувала в магазині просто пряжі цю нитку, взяла чомусь е, три моточки, я не знаю, чим я думала. Можливо, я спочатку хотіла на жилетку брати, ну, можливо, так. Тут сто шістдесят метрів на сто грамів, тобто так можна взяти спиці, я брала тут п'ять, можна було взяти п'ять з половиною. На шість в мене вийшло таке воно ріденьке, а п'ять з половиною в мене просто нема такого розміру. Тому я таки продовжила в'язати на п'ятірці, і полотно вийшло щільненьке. Там є ще однотонні кольори, і я подумаю взяти ще щось для сина. Там зелений, знову ж таки, є, да, мій улюблений колір. Є зелений, можливо, ще для сина. Чоловік потрогав ту нитку цю, каже, і мені таке зв'яжи, бо дуже класно. Але там такі більш дитячі яскраві кольори. Але ниточка дійсно мені дуже сподобалась в роботі. Кажу, як буде в носці, побачимо. І ціна за сто грам, здається, сорок вісім гривень. І там ще в магазині можна, ну, у мене ще там є знижка, тобто вона буде ще дешевша. Ось такі кольори. Вікторії подобається. Ми приміряли до прання і дуже класно тримає резинку. Ось тут це воно просто збіглося, тут велика пройма. Ось, але вона ось так от збігається.
Після, ну, от як полежить, дивіться, яка тут, яка тут пройма, бачите? Дуже гарно тримає резинку, вона прям так хоп і схлопується. Ось тут теж горловинка, вона достатньо широка, тобто гарна, класна, широка горловина, тут все проходить, але вона дуже класно отак збігається, дуже подобається. Порівняйте цей рукавчик і цей рукавчик, але він п'ять хвилин полежить і знову ось так з... збереться. Ось, я дивилася на Раверлі, з такої ниточки в'яжуть шапки багато, шарфи в'яжуть, також гачком дуже багато. Тому кому ці зацікавила ця ниточка, то придивіться, придивіться до неї, тому що вона ж, я кажу, мені дуже сподобалась. Відправляю сушитися далі. І у мене є ще один проєкт. Ну, насправді це вже як готова робота, тобто тут все вже зроблено, залишилась лише тут одна деталь, <laughs> яку треба доробити. І я сьогодні зрозуміла, що в'язання іграшок то не моє. Хто дивився мої а, влоги тижневі, в'язовлоги, то ви, мабуть, здогадалися, про що я. Я дозамовила моточок на ось цього красеня. Боже, який він кумедний. Ну, це просто, ми сьогодні так сміялися просто вголос з Вікою. Ну, бо це дуже кумедний. Це насправді зайчик, але вушка його <laughs> зовсім не красять. О, це якесь просто розчарування року. Svitlana і іграшки, то не воно. Подивіться, ну це просто, я не знаю. Це як можна бути таким кумедним? А, я міряла тут різні очі. Ну, по-перше, в мене носик там трикутний в описі, в мене кругленький, ну, але ну, то ж не головне. Цікаві ці лопаті очі. І, ну, і ці вуха.
Мама, Даня з ліжка упав.
Як можна впасти, лежачи на дивані і дивлячись мультфільм, то загадка, ну, але впав. Вже все добре, вже переплакав, трошки забився. Так, повернемося до а, цього чуда зайця. Я не пам'ятаю вже, про що я там говорила вам, але ось трохи незавершена робота. Ах, цього кумедного зайця треба знайти білу нитку, пришити до нього вуха. Ось, і ну так, наче і нічого. Як здалеку на нього дивитися, то наче і нічого цей заєць, бо я не знаю, він дуже кумедний. І я думаю, що з цим, з цими проектами з приводу в'язання іграшок я буду завершувати і більше до цього не повертатися. Нагадай мені, Свєта, в майбутньому, що я не вмію в'язати іграшки. Ось. Ось таке чудо чудне, не знаю. Треба пришити вуха і щоб він мене вже не мучив, той заєць. Ось і все. І все. На наступний тиждень я хочу собі взяти в роботу останню тему, для мене останню, далі поясню чому. Це в'язання до перемоги, на перемогу, для перемоги, щось так. Я хочу в цьому в цій темі взяти роботу для себе. В мене є ідея, ну, перша ідея, я, мабуть, вже казала про неї, да, це вишиванка, але я е, оцінюю свої сили і розумію, що я її не встигну завершити за цей тиждень. Можливо, просто розпочну. Я вже відв'язала зразочок, ось переді мною стоять бобінки і розмотані вже ці кружалка. А, можливо, просто розпочну. А також хочу собі зв'язати теплий, теплий светр або джемпер, тому що це річ, яка мені необхідна зараз. Ось, е, треба грітися, треба себе гріти, себе треба берегти. Ось так. І залишається четверта тема – це в'язання для Зе Се У. І в першому відео вступному я говорила про те, що в'язати в цій темі я не планую, і я таки і не в'яжу. Ну, треба раціонально використовувати час. Є дівчата цілими групами збираються і в'яжуть, дуже їм дякую, і кожен робить посильний вклад. І ось так ми тему цю підняли у чаті, і дівчата дали посилання на таких дівчат. Дівчата дали посилання на таких волонтерів, які в'яжуть шкарпетки і з радістю приймають і пожертви, і донати на пряжу, і пряжу приймають, і також шкарпетки вони приймають, і потім вже розподіляють по, ну, по нуждам, да, кому що треба. І я одразу в цей же день відправила гроші дівчатам на ниточки, тому що знову замовляти нитки, це і пересилка, дівчата там по місту собі куплять того, те, що їм не вистачає. Ось таким чином я ем, вирішила долучитися до перемоги. Є дуже багато таких благодійних організацій, це і чарівниці добра, і петельки добра, і конотопські відьми, які теж приймають е, і, і в'язані речі, і пряжу, і донати на пряжу також. Отже, може кожен долучитися і, е, і прийняти участь у такому, у такій благодійній акції, да, до наближення нашої, для наближення нашої перемоги і для того, аби зігріти наших захисників та захисниць. Ось так. Буду завершувати відео, тому що щось вони в мене дуже довгі виходять. На цьому тижні, слава Богу, було достатньо спокійно. Слава Богу, слава нашим енергетикам, ще комусь, я не знаю, ну, захисникам, зрозуміло, за наш відносний спокій, енергетикам за те, що відновлюють систему, яку а, дурнуватий сусід намагається знищити. А, і у нас було по графіку світло, тому можна якось планувати свій день, свій графік і попрацювати, і пов'язати, і приготувати щось. Ми пекли з дітьми, до речі, дуже давно нічого не пекли, а ось вирішили спекти пиріжки.
Ось так. Знову кудись пішла не туди. Бажаю вам тихого, мирного неба, тихих днів, спокійних ночей, щоб вам було тепло, щоб ви були ситі.